Шановні колеги, хочеться всіх привітати в цьому залі. Сьогодні як ніколи багато народних депутатів. Але я думаю, що люди в мікрофон не почули, з чого почалося сьогодні сесійне засідання. Коли виступав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з пафосними, такими натхненними речами, в залі лунали вигуки «Молодець», «Браво» і овації. Я думаю, що якщо би суспільство почуло ці емоції, то остаточно зрозуміло би, що адекватності дуже важко чекати від політичного класу. Я думаю, що сьогодні в суспільстві далеко не овації. І люди не знають, що не просто домовилися, а навіть не дали оцінку тому, що робили з Україною останні два роки. І більше того, в постанові, яка пропонується зараз щодо відставки Яценюка, призначення Гройсмана, пропонується скасувати рішення парламенту щодо незадовільної роботи уряду Яценюка. Це не просто договорняк, це країну, суспільство тримають просто за невігласів, які спостерігають за всім цим шоу. Не робіть цього шоу. Крім того, починати справу потрібно з чесних речей. Чесна річ – це покласти на стіл підписи щодо створення коаліції поіменні, так як створювалася попередня коаліція. Підписів в країні не пред'явили. Чому? Тому що сьогодні коаліція буде не на папері створена, а коаліція, і я прошу уважно країну дивитися за цим, коаліція буде створена тим голосуванням, яке підтримає призначення прем'єр-міністра і нового уряду. От там ви побачите справжню коаліцію, яка буде правити Україною. І я не думаю, що це українському народу сподобається. По-друге, скажіть, будь ласка, чому не поставили на голосування постанову, яка була внесена «Свободою» сорок три вісімдесят чотири за відставку прем'єр-міністра, а зробили те, що прямо протирічить Регламенту, Конституції і закону, ставлять пакетне голосування. Пакетне – це зразу всіх знімають, зразу всіх призначають, і це означає, що довіри немає. Міняються місцями стільці, а не курс країни. І тому партія «Батьківщина» переходить в опозицію, європейську, демократичну, парламентську опозицію. І це, можливо, перший раз, коли в Верховній Раді проєвропейські сили будуть представляти як владу, так і опозицію. І це означає, що опозиція буде сильною, адекватною і не такою, яка дасть поблажку продовжувати корупцію, приниження людей, грабування.
Будь ласка, хвилину продовжити.
Грабування бюджету на всіх рівнях. Дорогі мої, наша опозиція не солодка, тим паче, що вона складається з трьох демократичних фракцій. Я переконана, що з цієї хвилини, розуміючи, що нічого не зміниться, треба формувати новий курс держави. І «Батьківщина» розпочинає масштабні консультації з громадянським суспільством, з професійними колами для того, щоб новий курс держави був сформований і у України з'явилась надія, а не перестановка стільців. Слава Україні!